Як із одного апельсину зробити аж 2 літра соку? Добре миємо та витираємо апельсин. Нарізаємо, складаємо в чашу. Півтори і тепер пів літра треба якось виміряти. Десь отак пів літри. Апельсинчик опускаємо у водичку. Як виміряти 100 грам цукру, якщо в нас немає вагів або ємності, в якій можна виміряти 100 грам? 20-25 грам в столовій ложці. 20, 40, 60, 80, 100. Доводимо до кипіння. Закипає. Дивіться, який вже гарний колір. Ви скажете, що ж такий колір дало? Я вам скажу, я зробила хитрість, тому що мені не сподобалося, як він має вигляд. Трошечки його отсуваємо і так хай трохи постоїть. Я додала туди куркуми, я додала туди гвоздики для аромату. Чому я це зробила? Тому що у мене сухуватий був апельсин.